Вусав, які люди! Давно не бачились. Тросика підсосу нема, тому в ручному режимі. Раз. По класиці. Підкачуємо насосик. І йдемо запускати. Бам! Підсвіточка, всі діла. Потріпали ноги. Ключики. Де наші ключики? Хоп. Так. Є, вижимаємо сепу. Класика, Солікс карба. І всім салют. Ви на каналі Давід Краб. Слава Україні, героям слава, русский корабль, іди нахуй. Настали часи влогів українською мовою. Останній раз я постив, закидував своє відео на канал півроку назад, рівно 6 місяців. Так що настав час щось залити, бо тому що канал стоїть, хочеться щось познімати, знайшов трохи вільного часу. І от я приїхав до бджілки, тепер не пчела, а бджілка. Сьогодні у нас чисто примірочка, так як були куплені пластикові крила, ліве і праве. Також були куплені нові пороги. Ще не згнили, ну поки що. <laughs> Ой, от такі у нас дири тут. Зі всіх сторін. Ну, коротше, для прикольного луку, ну хоча б стартового, бажано свапнути крила на пластик і пороги, а там далі вже воно піде. Десь підмалюємо щось, десь щось там підваримо і внешка, ну, щоб не стидно було літом виїжджати. Резину свапнем на літню, щоб не стирати шипи. Ззаді заварка, побережемо зимню резину. Та і приступаємо. Я вже познімав фари всі, від'єднав поворотники. Ну, самі бачите. Ну, але це Жигулі, я не здивований, це нормально. Головне, що воно бодро їде. І зараз будемо знімати бампер, та який нам мішає зняти крила. І можна буде вже по чуть-чуть приступати до дефектовки крила. От у нас бампер.
Ну, без бампера виглядає стайлово. Нічого не скажеш. Трошки підфарбувати, підрівняти і сказка. Зразу ж капот скинули, бамперок. І що, можна буде приступати до лівої частини. Так як часу небагато, але хочеться хоча б щось зробити. То зараз знімемо хоча б ліве крило. Роблю я це перший раз, але нічого важкого не має бути. Болгарочка є, ручки ростуть з того місця, тому погнали. Ну бля, а так без крил досить файно виглядає. Встав, кружляєш собі, майже баги. З люка, з люка. Нічого, нічого, скоро. Скоро буде новий відок. Ще чуть-чуть. Без дверей. Ха. Прикольно виглядає, мені подобається. За допомогою тих, я не знаю, як то назвати, обжимачі чи що, в строймагазині пару рублів відсипав, перепрошую, гривень. І отак от ми фіксуємо порог. Ну, типа, плюс-мінус рівно, плюс-мінус ні. Ну це ж корч. Тут один день їздиш з порогом, один день їздиш без нього. Не знати, куди прилетиш далі, тому старатись я не бачу сенсу. Підганяємо плюс-мінус під крило. І все, зафіксували. Зараз легесенько прихвачуємо, знімаємо ті от недофіксатори. Я не знаю, як воно називається, тому сильно не критикуйте. І все. Взлітаємо, так сказати, обварюємо все файно, ті всі дирочки заварюємо. І чечеляля.
Так, от результат. Сильно не критикуйте, бо я вже з самого початку говорив, що та машина і так буде розноситись в хлам. І прикладати більше часу для того, щоб робити якісь круті зазори або ще щось, я тупо не бачу смислу. Тому так є, пластмаса стоїть, щоб не гнило, пороги нові. Ну, ненадовго вони будуть нові. <laughs> Але так, плюс-мінус нормально. Єдине, що трабли з капотом, через те, що крила не рівні, самі розумієте. Там ті часи не дуже замахувались над якимись розмірами, не дуже все сходиться, тому прийдеться капот ставити на спортзамки, щоб він повністю знімався, а не відкривався. Але то не проблема, я їх замовлю і поставлю. А так що, на сьогодні робота закінчена. Результат поки що, ну, нормальний, поставляться фари, бампер і підготуємо дизайн. І так буде виглядати плюс-мінус нормально. По порогах я їх просто прихватив. Ну, а що від них більше треба? Просто щоб вони були, вони ніякої там силової конструкції не несуть. По крилах, що хочу сказати, з самого початку хотів зробити їх так, щоб вони були максимально, <clears throat> точніше, щоб вони були просто на стяжках. Мені не треба ніяких герметики, болти, це теж запара. Якщо хтось в когось влетить, або там, ну, крило заново міняти, а тут раз, стяжечка, стяжечка, стяжечка. Все, плюс-мінус акуратненько. Взяв, там хтось в'їхав або зламав крило, 3-4 стяжки відкусив, скинув, закинув нове, полетів. Ну, підігнав по розмірах, бо вони всі не однакові, і полетів далі. Це саме головне, бо тому що це час, а в нас, коли падає сніг, треба ловити цей момент, бо на наступний день, то навіть через 3-4 години він вже тупо тає і нема на чому політати. Тому да, стяжечки є. Ну, це, так сказати, єдина гордість в Жигуля, то воно не буде хоча б гнити. І так, next day. Я вже закупився шкуркою, наждачка, і починаю по чуть-чуть відчищати. Да, є такі моменти, але це не іномарка. І так рано чи пізно сюди прилетить, тому мінімально так, легесенько. Обчищаю і хочу ще зачистити крила, ну, плюс-мінус, і чуть-чуть дверей, бо тому що дизайн, який я придумав, буде заходити аж на двері. Капот потім в кінці. Так що зараз чуть-чуть шкурю. Включимося, коли вже закінчу шкурку і розкажу про сам дизайн. І так, По морді я вже, можна сказати, закінчив. Лишається цього дві ставочки між радіком, але то таке. Ну, плюс-мінус зачищено. Згладиться, ще рукою трохи підправиться, куди не дістаю машинкою. Лишаються крила. Крила у нас і так рівні, по суті. Вони, ну, новесенькі, я їх легесенько зашкурю, щоб красочка так файно лягла і все буде люкс. Так що зараз зачищаю крила, чуть-чуть двері і переходимо до нанесення дизайну. По капоту в нас було мінімальне ДТП. Це єдине, що мені кидається в очі, і я то зараз просто з іншої сторони виб'ю. А так, капот живий, літати ще буде. Це зачистимо і буде люкс. За допомогою магічного інструменту під назвою молоток все вирівняно. Дивіться, як завод, ні? Майже незамітно. Да, нормально, нормально. Ну от, позачищав бампер, плюс-мінус, там, ця м'ятинка. Головне, щоб було чуть-чуть рівнесенько, проводиш рукою, ямочка є, але щоб все було файно. Шпаклі тут, тріщини пішли. Ай, нічого я з цим не зроблю. Так, плюс-мінус, плюс-мінус, апарат готовий до покраски. Але спочатку треба зробити мінімальний узор, тобто типу трафарет, і по ньому вже виклеювати малярну ленту, там вже захищати ті ділянки, які не треба красити, і пробувати щось красити. Але спочатку треба зганяти за балончиками і за фломастером для того, щоб наносити трафарет. От, коротше, я взяв маркер і по чуть-чуть розмалював. Я не художник, не виходить в мене робити прям такі дуже реалістичні вогні. Але так, плюс-мінус, морда буде мати вид. От інша сторона. Ще може щось маленько підправлю. І зараз буду наносити малярний скотч, буду починати з червоного, перейду на середній слой оранжевий, а потім закінчу все жовтим. Щоб не показувати повний процес, бо то займе купу часу, я показую на одному елементі. От і тут такий, типу, відкид полум'я. Я клею малярний скотч, тут через нього просвічується цей макет, який я намалював маркером. Я зараз ножичком акуратненько вирізаю цей макет, по боках все захищаю і задуваю балоном. Фу, бля, під тим сонцем стояти таке собі задоволення, але от результати. Да, не рівно то все, але ну зрозумійте, то на Rolls-Royce завод і так далі. Все по феншую, Жигулі, класика. Так, все. Все є, все обклеїв. Зараз збовтую ґрунт, загрунтовую, а потім червоною красочкою заливаємо.
Так, ну залив його ґрунтом і красочкою. Такий от результат, зараз будемо здирати. Скільки балонів не купляв, народ, от не пожалійте грошей, якщо хочете щось нормальне помалювати, не реклама, нічого. Монтана. За один пшик, скільки слоїв дає, як балончики прості за там пару пшиків. Тому реально, хто хоче нормально щось покрасити, особливо щось з тачками, з байками зв'язане, ну, куди реклама на такому малому каналі, але Монтана прям топчик. Сюда. Ну, цей жовтий це пробник. Ну, оцініть апарат. Щоб ви поняли, те, що зараз лишилось, це буде от такого от кольору, жовтий. І я вже залив оранжевим, і червоний вже готовий. Ну, лишається, щоб він засох і здерти цей малярний скотч. Я вже просто не можу дочекатись, коли я приступлю до жовтого кольору. Це буде просто бомба. Дуже крутий результат, я капецький довольний. Ще ми поставили спортзамочки, але ще їх не до кінця зробили, бо треба закльопки поставити, нам потім інструмент привезуть. А зараз, поки сонечко жарить, я зганяю додому похаваю. Так що всім смачного, хто їсть, а не хаває, перепрошую. Хто їсть, всім смачного, там печеньки, чайочок, всі діла. І чекаємо, поки сонечко трохи спаде. Це все засохне, я здру малярний скотч і приступлю вже до жовтого кольору.
Ну, в мене просто немає слів, чесно. То, що було, і то, що зараз, це просто не зрівняти. Ми поставили спортзамки, бо там пішли зазори, а нам треба хоча б мінімально капот виставити по зазорах. Ми спиляли петлі, поставили спортзамки, купив нову оптику, купив нові підфарники, в бамперів зняв оті от маленькі перегородочки, решітка лишилась стара тріснута, ну бо хром з червоним значком, що є дуже рідкісно. Та й таке, ну, я думаю, ви вже по кадрах все оцінили, і в мене ще є до вас пару питань. У мене є пару друзів, які мають машини і мають такі номера. Зайві там польські, німецькі, нідерландські, українські. І я хотів трохи їх повішати десь на жигу. І є два варіанти. Перший варіант — це зробити тут з них мінімальну полочку, спойлер, не знаю, хто хоче, так і називайте. Їх чуть-чуть підігнути, тут якось зробити з кріпленням, щоб вони загинались гарно. Ну, тут є два положення, тут зверху і отут, але в два ряди зробити таку більш задерту. Інший варіант — це зробити з них губу. Ну, я не знаю, як я вам це покажу. Ну, типу, щось повигинати, але я думаю, що все-таки губа не дуже підходить, бо тому що у нас спорт Жигулі. Спорт, дріфт, всі діла, тому я думаю, все-таки nice. Я буду ставити спойлер. Але ви все одно відпишіть в коментах, може, якісь інші ті ідеї, куди запхати ті номера. І от тільки що спалилася інша частина тюнінгу. Я думаю, ми це зробимо в наступній серії. У мене є нержавійка, така досить велика, я думаю, метра півтора. Ну, так от, я поправив ту трубу. Ну, як ви зрозуміли, стайл — це вихлопна труба, бо лишати ось це ржаве плюс баночку я буду 100% знімати, бо мені треба нормальний вихлоп, типа спорт. І от, хочу запитатися стайл теж, хто як порекомендує. Я хочу, щоб вона стирчала десь на таку відстань, плюс-мінус. Понятно, що вона буде чуть лівіше, як стокова, і може буде навіть трохи більше стирчати, ну, так як вона хромова, під наш ржавий бампірок. Що скажете, а? Я думаю, стайл буде просто лютий. Я ще думаю, в кінці ми зріжемо її так під кутом, щоб прям точно було файно.
Ну, <laughs> по жопі вже буде круто. Чуть не забув, ще є питання по кольосах, бо цього року ми на штампах, або з дисками трохи трабл. Я хочу знайти дуже круті японські диски, там інша розболтовка і вони досить багато коштують. Але краще трошки підзбирати, щоб був лютий стайл. Я, так сказати, забрав в друга дісулі з його старої жиги, він собі поставив там крутеличні. І я що зробив? Дивіться, права сторона зараз повністю ціла. От права сторона. Ну, як бачите, простий білий банальний колір, нікому нічого не цікаво. А от якщо прийдеш сюди. В чому була ідея? Ідея була в тому, щоб зачистити цей диск, полити, так сказати, пивом з сіллю, і воно, там є певна реакція, і воно все починає покриватися ржавчиною, такою ядреною коричневою. Ну, якраз, типу, під наш стайл, там все ржаве і так далі. Але я от зробив таку мінімальну зачистку і стою дивлюсь, бля, а not bad, ні? І зараз я принесу диск, у мене є один ржавий диск. Ну, щось типу того. Звісно, воно буде все повністю ржаве. Але от я думаю, чи такий арік, ну, понятно, що це 16-й каток, його нормально не представиш, чи такий білий з кусками срібного, кусками ґрунтовки, кусками ржавчини. От теж, от напишіть в коментах, бо я от вагаюся. Робити такий ржавий, чи все-таки такий? От мені спочатку подобався такий, але я потім підкатив ржавий, і бля, я думаю, що ржавий було би попізже. Коротше, теж, все, пишіть в коментах і там далі будемо знати. Ну от, тому напишіть, будь ласка, якщо не важко, за диски, за вихлоп і за спойлер з номерів чи губу, кому вже як подобається. А на цьому все. Я, народ, з вами буду потрохи прощатися. Хотів зняти подовше серію, але я не знаю, наскільки там вже матеріалу, і то все монтувати, збирати, і потім серія виходить на 30 хвилин, яку ніхто не дивиться, так не цікаво. Я думаю, на якихось 10 хвилин ми вклалися, 12. І все. Не буду вас просити ні лайки, ні коменти. Самі знаєте, що у нас твориться в країні. Мені, чесно, дуже важко знімати в такій ситуації, коли на іншій стороні України в нас гинуть люди, солдати, твориться такий піздець, а з іншої сторони я маю можливість реалізувати якийсь проект, хоча б трохи себе заспокоїти, відволіктись від того всього. Тому, народ, хочу вас попросити, донатьте, будь ласка, всі фонди, робіть пости, допомагайте, ну, робіть все можливе для того, щоб ми перемогли пошвидше і могли їздити на всякі івенти круті, зі стенс, дріфт, все підряд, гуляти по ночах. Бо зараз що, комендантська година, 23 година, все, сиди вдома. А як ми вночі будемо дріфтувати? Ну, але, на жаль, оце, як ми будемо дріфтувати, як ми будемо гуляти, це все просто неважливо. Бля.
Тому, да, зараз про це думати взагалі неможливо. Я єле-єле назбирав час, самі бачите, відос останній раз виходив 8 місяців тому. І почалась війна, треба було допомагати. Зараз прикріплю фотки, як ця жига возила на блокпост дерева, ми їх різали, вечорами складали, і вона все то ще <clears throat> вона потім то все тащила. Пружини, дивіться, як просіли. Вона в мене була набагато вища. Я особисто дуже вдячний хлопцям, чоловікам і жінкам також, вони ж воюють там, всім, які захищають нашу батьківщину, бо якщо б не вони, <laughs> я навіть не можу представити, що би було. Тому, якщо хтось з них мене дивиться, я вам дуже сильно вдячний. Без вас ми би все, нас би просто би не стало. Тому, народ, ще раз говорю, я прикріплю ссылку на фонд, це Притули фонд. Ми там з друзями завжди донатимо час від часу. І в цьому фонді просто реально гроші підуть туди, куди їм треба йти. Тому всім дякую за те, що подивилися цей відос. Чекайте нові відоси. Скажіть, будь ласка, що там ще на рахунок тих кольос, номерів, бо <laughs> розібратись не можу. А так, слава Україні, смерть москалям, щасти.